Противник використовує РЕБ-системи, але ми обходимо ці РЕБ-системи завдяки нашим прошивкам для наших дронів.
Знищили багато дуже ствольної артилерії. Е, Противник тільки затягує її на Кінбурнську косу. Е, Підрозділ е, розвідка виявляє, підключаються всі і працюємо по гарматам, не даємо спробу працювати по місту.
Цей підрозділ дуже добре відпрацював, судя по показникам.